Як повідомили в НАБУ та САП, у Андрія Єрмака проводяться обшуки і слідчі дії. Таке повідомлення з'явилося на офіційному ресурсі НАБУ. Ще повідомлялося, що на територію урядового кварталу начебто зайшли близько 10 правоохоронців. Пізніше Андрій Єрмак у себе написав, що обшуки проводяться в нього вдома. І сказав, що заперечень від нього жодних не було і не буде, що він буде сприяти слідству і відкритий, так би мовити, до процесуальних дій. Побачимо, що з цього буде, власне, побачимо, чи дійсно Єрмак причетний до цього, якщо так, то наскільки, але висновки робити зарано. Тут якраз сподіваємося на правоохоронців і читаємо їхні повідомлення на їхніх офіційних ресурсах. Власне, будемо дивитися, що, як то кажуть, із цього вийде.
Все ж таки на суботу, наскільки ми знаємо зараз, запланований цей візит американського генерала в Києві, і там нібито мали теж обговорювати в подальшому елементи, пов'язані з планом, тим, яким обговорювали в Женеві і так далі. Тобто, тому це все, звісно, накладається і, ну, скажімо так, і знаєте, з точки зору логіки, якщо після, це не обов'язково внаслідок, але в даному контексті, ну, воно все рівно одне на одне впливає. Тобто ми це чудово розуміємо. І тут, звісно, буде питання, ми бачили, як президент реагував під час початку цього скандалу, коли з'явилися записи міністра енергетики, міністра юстиції, і ми пам'ятаємо, тоді були швидкі відставки. І отут є питання, якщо щось буде далі від НАБУ і САП, так, то чи будуть подібного типу відставки відбуватися всередині країни, і як це може, давайте так відмітимо, позначитись на дипломатичному треці, тому що, ну, ми бачили всі список делегацій, який був затверджений в Женеву, так, і, власне, ті люди, які зараз, ну, ходять, да, і чутки, що вони можуть бути наступними в контексті НАБУ, там вони є.
Ну і, власне, все ж таки про мирний план продовжуємо говорити, бо він є на порядку денному, хоча й ні до чого не призведе. Зеленський не підпише угоду, що передбачає відмову від території, сказав Андрій Єрмак в інтерв'ю The Atlantic. Жодна розсудлива людина сьогодні не підпише документ про відмову від території, сказав очільник Офісу президента. Поки Зеленський президент, ніхто не має розраховувати на те, що ми відмовимося від території. Щодо можливих компромісів, Андрій Єрмак пояснив, Україна готова говорити лише про лінію розмежування відповідно до фактичного контролю сторін. Ну і, власне, які деталі ще можна звідси виокремити?
Україна готова говорити про окреслення лінії розмежування відповідно до фактичного контролю сторін на тепер. Це те, про що я щойно говорив. Ну і, власне, якраз забігаючи наперед щодо подальших новин, то Єрмак якраз в інтерв'ю коментував заклики до своєї відставки. «Тиск величезний», сказав він журналістам. «Справа гучна і потрібне об'єктивне та незалежне розслідування без політичного впливу». Ну, а у свіжому своєму зверненні, так би мовити, керівник Андрія Єрмака, президент України Володимир Зеленський, говорив і про захист на фронті, і про дипломатичну роботу. Наша команда разом з американськими представниками вже цього тижня наприкінці продовжить наближати пункти, які є в нас за результатами Женеви, до такої форми, яка виведе на дорогу до миру і гарантій безпеки. Буде зустріч делегацій. Українська делегація добре підготовлена і налаштована на предметну роботу, сказав Володимир Зеленський. Але детальніше давайте послухаємо у його прямій мові.
Бажаю здоров'я. Коротко про сьогодні. Цей день, як і кожен день зараз, ми використовуємо для консультацій з партнерами. Кожен день обмін інформацією, всіма даними, які потрібні, щоб визначити оптимальні кроки. Російська війна триває, і ми всі чуємо, що Росія плює на намагання ключових світових держав закінчити війну реально, тривалим миром. Але чи буде мир, залежить не від погроз Росії, не від того, які там ультиматуми звучать, а від того, які умови забезпечить світ, щоб не можна було продовжувати цю агресію. І від того, що ми самі будемо робити для захисту своєї держави, своїх людей, своїх українських національних прав. Зараз однаково важливі наш захист позицій, наш спротив на фронті і спільна з партнерами робота заради кращих дипломатичних позицій. І все налаштовано на таку роботу. Наша команда разом з американськими представниками вже на цьому тижні, наприкінці тижня, продовжить наближати пункти, які є у нас за результатами Женеви, до такої форми, яка виведе на дорогу до миру і гарантій безпеки. Буде зустріч делегацій. Українська делегація буде добре підготовлена та налаштована на предметну роботу. Ми і зараз на зв'язку з американською стороною і з нашими європейськими друзями. Також я інформую наших партнерів в інших частинах світу. Я дякую їм за підтримку нашого суверенітету, нашої держави.
Водночас ми робимо все, щоб у України була достатня оборонна підтримка. Це очевидно для всіх у світі, що у Росії своєї міжнародно визнаної території не просто найбільше, а найбільше не освоєно і занедбано. Вся Росія існує заради Москви та Петербурга, а все інше у них, якщо розвалиться, то ніхто і не помітить. Тому, коли вони хочуть ще кілометри української землі, це взагалі не про територію для них, це про довічну владу для них, це про підкорення сусіднього народу. І ми чітко побачили, що від Росії не можна очікувати нічого, крім знищення. І не тільки ми це побачили, кожен в Європі, кожен сусід Росії від Фінляндії до Казахстану та Японії. Відповідно, всі розуміють, що треба робити для захисту. І саме український захист позицій – ключове завдання наше і усіх наших партнерів. Чим сильніше ми у захисті на фронті, тим більше ми зможемо досягти у дипломатії. І тим більш активно світ допомагатиме нам тиснути на Росію, щоб вона закінчила свою війну. Сьогодні відбулася важлива зустріч санкційних координаторів європейських держав. І якщо Путін не хоче зупинятись, санкції не будуть зупинятись. Пріоритети зрозумілі: бити по російській нафті, по російській технологічній складовій, по їхнім фінансам, по їхнім активам, які працюють на російську воєнну машину. Світ нам допомагатиме. Я дякую кожному, хто тисне зараз на агресора, хто захищає Україну від тиску. Ми це дуже цінуємо і бачимо кожне таке зусилля. Наступного тижня будуть важливі перемовини не тільки у нашої делегації, а й у мене. І ми готуємо твердий ґрунт для таких перемовин. Україна стоятиме на ногах міцно. Завжди стоятиме. Я дякую всім, хто нам допомагає. Я дякую кожному, хто захищає Україну як себе особисто. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Ну і далі, друзі, говоримо і про європейських наших партнерів, зокрема про ті слова і заяви, які лунали від Каї Каллас, адже вона зазначила, що тиснути треба на агресора, а не на жертву.
Зокрема, в інтерв'ю ТСН вона ще сказала наступне про те, що поступки має робити Росія, але Європа поки не бачить таких сигналів. Кая Каллас зазначає, що дуже швидкий шлях до миру є невигідним насамперед для України. За останні 100 років Росія нападала на 19 різних країн, на деякі 3-4 рази. І жодна з цих країн, зокрема Україна, ніколи не нападала на Росію. Ну і ба більше, Політико нині дописує, що Європа планує гібридний удар у відповіді по Російській Федерації, адже союзники НАТО нині розглядають спільні наступальні кібератаки по ключових об'єктах на території Російської Федерації і раптові військові навчання біля її кордонів та власні інформаційні операції, оскільки Москва постійно посилює кампанію з дестабілізації НАТО, провокації з дронами, глушіння GPS, а також диверсії.